Є знижки на таблетки Ношпа п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Від цієї історії волосся стає дибки. У Києві батько власноруч жорстоко вбив сина. Спочатку зарізав, потім розчленував тіло та поступово виносив на смітник у столиці. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це схоже на фільм жахів, але, на жаль, це реальність. У столиці батько наджорстоко вбив власного сина. Спочатку зарізав ножем, а потім розчленував тіло і виніс на смітник у Дніпровському районі столиці, а деякі фрагменти тіла зберіг у себе.
Надалі, щоб приховати злочин, чоловік переніс тіло сина у ванну кімнату, де протягом декількох днів розчленовував труп по частинах та виносив їх з квартири в пакетах та сумках до сміттєвих баків. Відділивши голову та кінцівки від тулуба, підозрюваний замурував їх у власному гаражі, де їх згодом і знайшли правоохоронці.
У Київській прокуратурі кажуть, подія трапилася ще у січні двадцять четвертого року, а причина такої трагедії – конфлікт.
За даними слідства, у січні двадцять четвертого року до підозрюваного в гості прийшов його син. Під час застілля на кухні між чоловіками виник конфлікт, в результаті якого батько завдав смертельний удар ножем своєму тридцятирічному сину.
Чоловіку вже повідомлено про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Кілька подібних випадків сталося і у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Спершу Україну облетіла новина, як шістнадцятого лютого діти наткнулися на дорожню валізу на ігровому майданчику у Тернополі. З цікавості відкрили і таким чином знайшли труп жінки. Речник поліції Тернопільщини Сергій Крета заявив, що жінка була дуже худою, саме тому її тіло помістилося у валізу. При цьому труп не був розчленований. Вже вісімнадцятого лютого стало відомо, що правоохоронці встановили та розшукали підозрюваного. Ним виявився уродженець Росії, який втік з Тернополя до Одеси. Як встановило слідство, цей чоловік жив разом з матір'ю у різних українських містах. Протягом останніх семи років вони орендували квартиру в Тернополі. Сам підозрюваний заявив, що його вісімдесятичотирирічна матір тривалий час хворіла та померла напередодні. З його слів, він злякався, помістив тіло жінки у валізу та вивіз у парк, після чого втік з міста. Тепер цю справу можуть перекваліфікувати на статтю двісті дев'яносто сім за фактом наруги над тілом померлої. Вона передбачає покарання у вигляді штрафу до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів або арешту на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі до трьох років. Ще один епізод стався вже у Харкові двадцять шостого лютого. Там чоловік вбив і розчленував свою вже колишню дружину. Правоохоронці з'ясували, що той стежив за її соцмережами та читав кожне листування. А коли побачив повідомлення дружині від колеги через ревнощі, вирішив покарати. Про це розповів начальник слідчого управління Нацполіції у Харківській області Сергій Болвінов.
Олексій та Марія. Вони одружені багато років. Він має дві вищі освіти – економіст та психолог. Вона Балетмейстер театру. Цьогоріч пара вирішує жити окремо та по черзі брати дитину. Цивілізовано розходяться.
За його словами, у той день дванадцятирічний син подружжя був у бабусі та дідуся. Чоловік приїхав до дружини з валізою на колесах, нібито щоб забрати речі, а вже за кілька днів матір жінки заявила, що її донька зникла. Камера в під'їзді показала, що жінка нікуди не виходила після візиту чоловіка. В її квартирі всюди були сліди романтичного вечора. Тож чоловік одразу заявив, що дружина знайшла іншого, а про зникнення він нічого не знає. Однак цукерки, келихи та обгортки від засобів контрацепції у квартирі одразу викликали підозру у слідчих. З'явилася думка про інсценування. Поки чоловік наполягав на своїй версії, слідчі почали перевіряти кожну адресу, пов'язану з цією родиною. Так, під час ретельного огляду напівзакинутої дачі, яка належить батькам чоловіка, знайшли обгорілі рештки на сусідній ділянці. Виявилося, що це були останки жінки, збіглися зразки з обгорілого тіла зі зразками матері зниклої. У старому погребі знайшли тіло без голови та кистей. Вбивця намагався його спалити. Обклав шинами, облив бензином та підпалив. Але закрив кришку люку, щоб полум'я не перекинулося на будинок. Через це вогонь згас і тіло не згоріло повністю. На згарищі також знайшли фірмовий значок від валізи, але чоловік продовжував наполягати на своїй версії, а у валізі, каже, привіз додому консерви. І навіть показав таку ж валізу, як на відео з камер. А втім, обдурити слідство йому не вдалося. Фірмовий значок там був у зовсім іншому місці, ніж на валізі, з якою він виходив з під'їзду. Судмедекспертиза показала, що жертва померла внаслідок чотирьох ножових поранень. Чоловік врешті зізнався, що штовхнув її у ванні, бив ножем в тулуб, врешті розчленував і виніс з квартири у пакеті та валізі на колесах.
Потім завантажив все в машину та поїхав до посадки, там закопав руки. Далі проїхав ще близько кілометру і закопав пакет з головою в кількох десятках метрів від дороги. Саме тіло, скоріш за все, заздалегідь планував спалити. До дачної ділянки їхав вже з каністрами з пальним. Поки ж чоловік продовжує наполягати, що зробив все у стані афекту. Готовий співпрацювати зі слідством та чітко вказав місця, де копав та ховав рештки. Дружину він вбив сімнадцятого лютого, а вже вранці двадцять четвертого ми змогли її знайти. В цей же день затримали чоловіка. Він вже мав готову візу для виїзду в Канаду, але подорож скасовується. Ми встигли та не дали йому втекти. Тепер йому доведеться відповідати. Підозрюваному вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внести заставу.
Тепер дванадцятирічний хлопчик залишився без обох батьків, а чоловікові загрожує довічне ув'язнення. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким жертв. Ми закликаємо суспільство у такий складний для країни час максимально об'єднатися, бути добрішими і цінувати життя. Бережіть себе. Побачимось.